Станції Майдан Незалежності, Хрещатик і Театральна не працюють.
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
They are from Ivano-Frankivsk area.
Okay, okay. Uh, so not Leopoli, not Lviv.
Не со Не, не
No, no.
Не Львів.
со Львова.
Ні, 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 ні.
Не, не со Львова. Something else?
Uh, not. What uh, do they uh, expect from next hour
Окей. Окей. Что вы ожидаете? Вот в течение часа будет что-то. Что вы вообще ожидаете от э, событий, которые здесь?
and from the president, the government?
Да, и от прези... Что вы ожидаете от того, что здесь происходит, и от правительства, что вы ожидаете?
Ми... Я очікую просто на мирне вирішення цього конфлікту. І абсолютно не хотілося б, аби були якісь загострення ситуації, але просто, щоб ці молоді люди так само стали на наш бік.
Хорошо. Uh, they expect that uh, that will be love and uh, they expect that will be peace and love.
They?
It, it's very important things, and they expect that uh, these uh, guys, these uh, musicians, uh, will will be uh, how to say on English, uh, uh, on their side.
Uh,
They will be they will uh, come to their side and uh, yeah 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 they they said that they
oh, really? Oh, really? Really? Is they, he, he, he thinks this.
А, можно вас спросить, зачем вы сюда сегодня приехали? Вы не сегодня приехали, наверное.
Сьогодні.
Сегодня, да?
Так.
Зачем вы, вы приехали сюда?
Ну, напевно, тому, щоб підтримати свій народ. Ми є священники.
По-русски вы не говорите, простите, я...
А, говорю по-русски, но это не будет так, такой чистый русский, да?
Это не страшно, я просто понимаю по-русски, а по, по...
Ну, чтобы поддержать свой народ.
я же из Франции. Поддержать.
Мы так, мы священники, хотели бы поддержать народ у борьбе за свободу и за правду.
А ваша иерархия вам дала благословение? Как, как это было?
The, the, everything.
Якщо тут буде багато киян, то ми просто будемо люб'язно на них і дружно дивитися, але штурму не буде. А вони зняли шоломи, дивіться, до речі, ви попросили зняти шоломи, показати обличчя, вони показали, що вони зняли обличчя, вони з людьми. Тобто вони адекватні, нормальні хлопці.
Эти хлопці кажуть, що вони з народом.
Ну так це видно, тому що вони зняли шоломи. Зняли, і ми бачимо їх. Ось вони, подивіться.
Який у вас канал?
Спільно ТВ, ось бачите, ми написали, що ми йдемо на інформаційну війну, і тому маємо бути в касках, тому що кийком луплять по голові ж зразу, а ми ж хочемо... А голова – це наше найбільш цінне.
Все чудово, хороший настрій. Приїжджайте до нас.
Постоять на барикадах.
Захищаємо Україну. Тут наше майбутнє, наші діти тут мають.
Йде спуск високопосадовців. Мені перетелефонували з Англії.
Новий час, немов би на сьогоднішній день названо.
Қала ішінде қала деуге болады. Мұнда не керектің бәрі бар. Жылы киім, от жағып жатыр. Еще раз. Дәл қазір Киевтегі Майдан алаңын қала ішінде қала деуге болады. Мұнда не керектің бәрі бар. Ыстық тамақ, жылы киім, тіптен қазаннан жаңа ғана піскен тамақты да сұрап ішуге болады. Будь ласка, можна мені?
І вона не задала більше ніякого питання. Вона сказала, ми зараз зачиняємо ринки і всі сюди рухаємося. Щоразу. Всі ті мільйони, хто зараз бачить нас тут в прямому ефірі, бачать вас, вашу рішучість, вашу стійкість.
Вони не збігли, а летіли просто до нас з, з, з дубінками і прямо на нас.
Допоможіть нам! Під'їжджайте в центр. Ви знаєте, де стоять наші барикади сьогодні.
Ми стали гуртуватися, дівчат всередину.
Допоможіть людям. Я звертаюся до перевізників, маршрутників.
Вони стали нас розтягувати і дубінками, і ногами.
Ці гроші не заробите. Допоможіть людям добратися до центру, до Майдана.
Ти падав, вони підбігали по два-три чоловіка, добивали ногами.
Зробіть це безкоштовно. Зробіть це прямо зараз.
Живу в Києві. Приходжу, підтримую далі і буду підтримувати до кінця.
Чим ви займаєтесь, скажіть, будь ласка? Чим займається охорона, скажіть, будь ласка?
На козацький герць можемо порозняти.
Ану, прапори рухаємо трошки.